Сьогодні хочу зробити ось такий, таку розпаковочку, такий відеовідгук про магазин Агромаркет. <clears throat> Дивіться, прийшла до мене посилочка. Це вже третя за рахунком в дві тисячі двадцять третьому році. Ось така чудова посилочка, упакована. Доставляли новою поштою. В принципі, тут це як третя упаковка, дві попередніх були на, на майже на дві тисячі і на п'ять з половиною, якщо я не помиляюся, тисяч гривень. І мені нарахували бонуси. То, в принципі, половина вартості, практично половина, десь гривень п'ятсот, чотириста-п'ятсот гривень від вартості цієї посилки я покрив бонусами. Тут і так ціни доволі приємні. Адже постійно знижки до дев'яноста відсотків. Деякі товари з цієї упаковки, з цієї посилки по одній гривні. Ось так. Перше це люцерна. Далі знову люцерна і вже якесь насіння. Так, це люцерна. Неправильно трошечки відкрив посилку. О, рокамболь. Рокамболь — це цибуля часник. Ось така штучка. Далі накладна. Накладна. Е, вартість цих всіх товарів, загальна вартість, зараз скажу скільки. дев'ятсот, ні, загальна вартість тисяча п'ятсот сімнадцять гривень. Ось. тисяча п'ятсот сімнадцять гривень. Мінус бонуси від сайту двісті сорок сім гривень і е, бонуси, які я накопичив протягом всіх покупок, чотириста дев'ять гривень. Ні, це не всі. Е, попередньому замовленні я двісті гривень використав. Е, двісті шістдесят гривень і доставка вісімдесят дев'ять гривень новою поштою. Разом дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така накладна. Чудово. І, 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 і це був ощільнювач. Ну, щоб посилка по, по коробці не літала. Так. Давайте це. Це кілограм люцерни. Всі брендовані пакетики Агромаркет, надписи скрізь. Абсолютно Агромаркет. Так, достанемо. Це у нас багаторічна люцерна, придатна до дві тисячі двадцять шостого року. Терміни придатності всі хороші, скажімо так. О, це теж багаторічна люцерна. В сторону відкладаємо. Давайте ще цю упаковочку вскриємо. Так. О! Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це просто скарб. Дивіться. Ось таку вирішив спробувати морквинку. Купити собі, виростити на своєму городі. Невеличка така. Ну, ось насіння. Таке, ще таке.
Таке насіння і знову ж таки люцерна. Люцерни три кілограми, це ми вже докупляли. Перед цим була покупка двадцять три кілограми ми купляли. Люцерну Надію, Ласку і також оцю. Не пам'ятаю, як вона називається. Пишеться на коробці просто багаторічна. І ось. І за це все віддали дев'ятсот п'ятдесят гривень, в принципі. Це у нас тютюн. Ну, дуже дрібне насіннячко, так, навіть не показати. Тютюн. Тут дуже його багато. Бурячки. Це у нас буряк, буряк, буряк. Одним словом, зараз покажу ще іншу посилку, яку я замовляв декілька днів тому. Буквально тиждень назад. Ось, це вже більш така велика упаковка. Ця брендована та ні. Ця брендована написано ось. Обережно, середні живі рослинки, не бийте їх помешкання. І не будіть. Ось Агромаркет, надписи. Ну тут набагато більша посилочка. Тут, в принципі, і агрохімія, купляли гуапсін. Це для розсади, яку будемо вирощувати. Ось таку моркву в стрічках. Ось така ще морква. сто грам. Дуже велика, дуже багато можна засіяти. І ось це все. Таке насіння ми брали доволі таки невеличким оптом. Ось, наприклад, томат Санька брали двадцять упаковок по два грами. Насіння в упаковках дуже багато, немає чим просвітити їх. Насіння дуже багато, брали двадцять упаковок, оптом дешевше виходить, ніж в роздріб брати. Одним словом, задоволені магазином, будемо покува-, покупати. Вони купляти, боже, українською трошки негарно розмовляю, але то таке.